Після початку Великої війни мільйони українців опинились далеко від дому. Це стала найбільша міграційна хвиля в Європі за останні десятиліття. Люди шукали безпеки, багато країн відкрили свої кордони, але минуло кілька років і тепер усе частіше виникає питання, що буде далі. Чи можуть українців депортувати після завершення війни? Експерти в Європі одразу пояснюють, що масових депортацій не буде. Термін тимчасового захисту закінчиться у двадцять сьомому році, але це не означає, що мільйон людей у той самий день повинні покинути Є С. Уряди вже готують перехідний період, коли кожен зможе обрати свій шлях, або перейти на інші види проживання, або залишитися працювати, або продовжувати навчання, або повернутися додому за власним рішенням. І технічно, і політично виселити всіх просто неможливо. Але інша частина реальності набагато складніша. У С Ш А ситуація змінилася різко після приходу Трампа. Після зміни адміністрації багато українців опинилися в невизначеності. Програми призупинили, обробка документів зупинилася, а дозволи на перебування почали спливати. Майже двісті тисяч людей втратили чинний статус, а з ним і роботу, і медичне страхування. Деякі змушені залишити країну самостійно, бо бояться бути затриманими під час рейдів, які тривають по всій країні. В Європі виклики інші. Країни поступово змінюють правила, скорочують соціальні виплати, вводять нові умови для проживання, більше контролюють працевлаштування. Польща, Чехія, Німеччина кожна по-своєму переглядає політику підтримки українців. Частині переселенців тепер треба доводити, що вони працюють або справді проживають в Україні. Декілька держав навіть пропонують гроші тим, хто хоче добровільно повернутися в Україну. Попри ці зміни є важлива деталь – жодна європейська держава не говорить про примусове повернення. Навпаки, готують консультаційні мережі, аби люди могли розуміти свої можливості після двадцять сьомого року. Влада визнає, що більшість українців інтегрувалися, діти ходять до шкіл, а жінки працюють та сплачують податки. Масове виселення – нереальний і небажаний сценарій. Історія депортації українців має довге болюче коріння, і важливо розуміти, що саме робить слово «депортація» таким страшним для нашого народу. У двадцятому столітті українці виселяли не одиницями, виселення було масовими, продуманими, проводилося державними структурами, які мали на меті змінити населення цілих територій. Перші масштабні депортації почалися ще у тридцятих роках. Тоді радянська влада оголосила частину селян небажаними або неблагонадійними. Це були люди, яких звинувачили у небажанні вступати до колгоспів або навіть просто у тому, що вони мали трохи більше землі, ніж інші. Сотні тисяч українських родин відправляли в східні райони ес ес ер ер, у Казахстан, на Урал, до Сибіру. Вивозили здебільшого вагонами для вантажів, цілими ешелонами, і дорога займала тижні. Друга хвиля прийшла у часи Другої світової. Тоді депортації стали частиною політики контролю над населенням. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках радянська влада проводила примусове переселення жителів західних областей України.
Ці люди часто навіть не встигали зібрати речі, їм давали декілька годин, щоб залишити домівки. Багато родин опинились в далеких регіонах ес ес ер тільки через те, що влада вважала їх небезпечними або нелояльними. Однією з найбільших найвідоміших акцій було повоєнне виселення українців із Закерзоння, території, що після війни відійшли Польщі. У сорок четвертому — сорок шостих роках звідти примусово переселили понад чотириста вісімдесят тисяч українців. Частину відправили на радянську територію, іншу вже у сорок сьомому році під час операції «Вісла» розселили по півночі та заходу Польщі. Метою було зробити так, щоб українці не жили компактно, не мали спільнот і не могли відстоювати свої права. Окрема трагедія – це депортація кримських татар, але зачепили вони й українців, які жили в Криму. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з півострова примусово вивезли ціле села, а Крим повністю змінили демографічно. Людей розподіляли по різних регіонах Середньої Азії та Сибіру без можливості повернення. Чому це все робилося? Причин було декілька. Радянська влада прагнула контролювати територію, усувати тих, кого вважала нелояльними, та заселяти регіони робочою силою. Це була система, яка працювала не з окремими людьми, а з цілими групами національними, релігійними, соціальними. Мета не просто перемістити населення, а змінити карту, зламати громади, позбавити людей можливості впливати на своє майбутнє. Усього за двадцяте століття різні хвилі депортації забрали долі кількох мільйонів українців. Географія була величезною – від Архангельська до Далекого Сходу, від Казахстану до Сибіру. Це були реально чужі землі, де людям довелося починати життя з нуля. Коли ми говоримо про депортацію сьогодні, важливо розуміти цей контекст. Українці пам'ятають, що таке примусове виселення, пам'ятають втрати домівок, родин та цілого способу життя. І саме тому сучасні українці так болісно реагують на будь-які чутки про можливі виселення.